Петя! Петруччо! Петарда! Петь, що сталося?
Нічого.
Петь, як нічого? Я тебе таким спустошеним бачив тільки два рази в житті. Коли ти комаря на білих штанях убив, і кров по всій ляшки розмазалась. І сьогодні.
В Україні планують створити міністерство повернення українців.
З полону?
З хуйону!
Петь, так і що тут такого? У нас і так цих міністерств, як кав'ярень у Львові. Поки додому доберешся, гіпертоніком станеш. А тут плюс-мінус одне міністерство, я читаю, нічого страшного.
Нічого страшного, це коли у тебе пісюн в труси не поміщається. Ти що, не поняв, що це не просто міністерство? Це ще одна вигрібна яма, в яку будуть текти людські гривні.
Правильно, щоб повернути людей за кордону.
Сереженька, ти сьогоднішній или привезений, или припечений, или вжарений, или пизданутий, объясни мені.
Так а
Як можна заставити людину, яка заплатила 10 тисяч доларів, щоб переплисти Тису, і ще 10 тисяч, блядь, і нехай забрала течія плюс-мінус, повернуться в Україну? Це йому як мінімум треба платити тридцятку, щоб він хоча б десь в голові у нього мисля закралась, а може дійсно повернутися. А если таких уплыло пару миллионов, на каждого по тридцатке, готов, пожалуйста, 17 картальонов долларов.
Так що ти переживаєш? Люди повернуться в Україну, їм дадуть гроші, вони відкриють ФОПи, піднімуть економіку, заживем.
Та перша половина цю тридцатку всре в перві полгода на комуналку, потому що электричество буде стоїть по 5 тисяч доларів за кіловат.
Ну так а друга половина — це допустимі втрати. Друга половина буде працювати. Відкривати.
Та друга половина даже голову не успіє піднять. Вони візьмуть тридцатку, за десятку знову upливе з двадцяткою.
Петь, от я не розумію, чого ти постійно все усугубляєш? Ну от нове міністерство, там же будуть не дурачки сидіти. Нащо їм комусь платить, якщо всі гроші можна залишити собі? Вони просто куплять довгу удочку, понял, телескопічку. Не бамбуку, вона поламається, а телескопічку. На крючок вішають що-то дорогое, ну или 100 євро. І закидують в центр Європи. І ждуть. Там хтось клює, оп, підсікає і тяне, тяне, тяне. Каже: о, що-то хороше, наверно, ще на початку війни виїхав. Давай, давай, давай його сюди. Раз! І витягнув. І так поступово, поступово перетягнув всі 52 мільйони, які були на початку 91-го року.
Сус, хватить своїми дурними фантазіями тут сквіртувати. Я навіть боюсь уявити, що буде, коли відкриють кордони.
Я тобі скажу, що буде. Люди почнуть вертатися хвилями. Перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля.
Я тобі скажу, що буде. Цунамі уйобуючих проглоти от эти хвилі возвращающихся. Вимиють даже корінні народи Португалії.
Тоді я знаю, що робити. Щоб наші люди вернулися, треба закрити кордони на в'їзд. От людина хоче вернутися, ти кажеш, закрита, все, ніяк. Він, ну в смысле ніяк, ну я хочу в Україну. Не можна. Плати двушку или все, или нафіг. Він платить двушку, ми так ще й заробимо.
Тобі дзвонили, ну, предлагали бути міністром этого міністерства?
Ще ні.
І не позвонять. Потому що люди з хорошими работающими ідеями і нахуй не нужні на державних посадах. Жди звонка з Гугла.
Так якщо не я, то хто тоді буде міністром?
Сус, я б тобі сказав би, но я не знаю всіх друзей Єрмака. Надо вообще ставити того, кого не жалко, потому що він все одно нічого не зробить. Я вже це бачу, презентація, це міністр, це потужний політик, досвідчений стратег, він зараз все зробить. А коли через місяць будуть увольняти за те, що він нічого не зробив, назовуть його, блядь, підером імператорським. Вон нахуй ти нічого не зробив.
Так а що ти рішив, що у Єрмака друзі тільки в Україні? У нього і за кордоном друзі є, поэтому я вважаю, що на цю посаду треба брати людину з-за кордону. Він уже там, виходить на центральну площу Євросоюзу і каже: "Слава Україні!" Там йому: "Героям слава!" Він: "Мальчики, дівчатки, грузимося в патібас, вертаємось в Україну." Всі сразу в автобус і погнали.
А він остався.
Чого?
Потому що підер імператорський, він і в Японії підер імператорський. Я за що тобі кажу, зачем создавать хуйове нове, если можно дать пизды забутому старому? Міністерство економіки давно пизди не получало. Всі міністри фінансів всіх часів і народів ходять на розслабоні. Отак от до кожного в кабінет заходиш, береш жменю саморезів і в їбало кидаєш. І ставиш задачу: верніть, пожалуйста, долар по 8 і бензин по 5. І ти подивишся, що даже Макрон і Шольц захочуть вернутися в Україну. НАТО захоче приєднатися до батальйону Вовки да Вінчі.
Петь, ну от як понять в Європі, хто хоче вернутися, а хто не хоче?
Та це все дуже просто, Сус. Якщо ти бачиш машину на українських номерах, у неї на торпеді прапорець український, ззаді на ляді написано «Добрий вечір, ми з України». Це патріот.
І він вернеться в Україну.
Він хуй, коли вернеться в Україну. У нього серце кров'ю буде обливатися за Україну, но він ніколи не вернеться.
А чого?
Потому що вертатися — це хуйова прикмета. А ти знаєш, які українці набожні люди. Він присяде на дорожку, потім приляже на дорожку, а потім закимаре, а зранку проснеться і забуде, що він хотів вчора.
Так а чого він не хоче вертатись? Ти ж розумієш, ті, хто повернеться, їм будуть якісь льготи. Ну, наприклад, ти доставив себе в Україну, значить, можеш не платити за доставку за газ.
Я вже бачу, як охуєвають ті, хто нікуди не виїжджав. Отакі сидять і в смислі. Я, не, я в 3 года їбашив, а мені що? А тепер рука в гамні, їбаш далі.
Що так і буде?
Так і буде. Потому що ці всі гроші підуть на підтримку тих, хто повернувся. Їх, звісно, у них психологічна травма. Вони 3 года в Іспанії серце кров'ю обливалося і на душі скребли рапани.
І їм треба допомагати.
Конечно.
Мені їх так жалко.
По-любому.
Сус, когда відкриється це міністерство, не дай Бог відкриється це міністерство, я тобі кажу серйозно, я піду і в ніч до відкриття этого заведення настроїм під дверима.
А можна я з тобою?
Конечно, можно. Главное успеть до комендантской години. Вообще мы запишем с тобой видео, скажем: люди, кто хочет, кто против вот этой хуеты, собираемся такого-то дня в такий-то час по такой-то адресі.
Петь, та не можна записувати відео, потому що там буде така черга більше, ніж перед Apple Store в день презентації айфона.
Нехай буде, ми дочекаємося, хай знають, що українці народ щедрий, нам свого говна не жалко. Пожалуйста.
Просто мене, знаєш, що там поражає? Там умні ж люди сидять вроді, а названня дебільне. Ну, Міністерство повернення українців. Ну.
От, я ж говорю, я тобі просто зараз, ну, цих міністерств напридумую більше, ніж битих американців на сайті Копарт. Що міністрів і замміністрів, у нас будуть одні міністри і замміністри. Понял? Потому даже помощников нельзя буде набрать, потому що людей не останеться. Надо буде вже, понял, робити міністерство по залучанню людей із цього світу, щоб було кому работать. Нам і сварщики нужні, і ландшафтні дизайнери, блядь, і ці, скажи мені, тренера хобі-хорсинга.
Так а хто буде, ну, там, які міністерства будуть?
Та любі, пожалуйста, міністерство утраченого часу.
І що вони будуть робити?
Хай мені вертають моє пройобане время. Я скажу: алло, я лето проїбав, вернули бігом.
І що, так, а хто буде міністром?
Марсель Пруст.
Так він же вмер.
А от следующее міністерство по поверненню хороших людей з того світу.
У, а можна першого вернути Івасюка, я просто хочу дуже його вживу послухати.
Сус, це буде простіше, ніж вернути українця з-за кордону. Міністерство пам'яті.
Пам'яті?
Да.
Так а там що будуть рішати?
Забув, де ти пульт положив, сразу алло.
Ну.
Де я пульт положив? Говорить, подивіться возле микроволновки, ви там попкорн розогрівали. А, нема, блядь! Подивіться между цим, скажи мені, между бильцем дивана і диваном. Чого? Есть.
А если там, например, забыл, кто снимался в фильме? Там, вот я помню фильм, там дві близняшки снимались. Одна жила там в лагері біля річки, а друга в багатому будинку. Як їх звати?
Сестри Олсен.
А чим вони займаються?
У них зараз бренд свій одежди. Вони кинули кіно, да.
Ніхуя. То в міністерстві будуть рішати?
І напомнять тобі все хай. От чого не хватає, Сус, так це міністерство чітких ответов. От просто чітких ответов.
А так а що вони будуть робити?
А що буде? Ти їм дзвониш і говориш: ребята, когда мы начнем жить лучше, только четко мне ответить. Вони скажуть, ты узнаешь первым, потому что ты заживешь. Четко.
Петь, так тоді треба напроти, через дорогу відкривати міністерство нечітких ответів. Ти туди дзвониш, кажеш, що мені робити? А вони кажуть, ну, можеш на вулиці погулять, можеш на роботу устроїтися, можеш в річці покупатися. І взагалі, що ти нам дзвониш? Дзвони в міністерство чітких ответів.
Він дзвонить в міністерство чітких ответов, він говорить, пошел нахуй, но зато четко.
А ще, я так думаю, треба відкрити міністерство, считающих чужі деньги.
Су, такі міністерства вже є.
Та де?
На каждой кухні. Два міністра сидять і считають кумові гроші. Це саме любиме заняття України, та не тільки українців, людей усього світу. Блядь, ти смотри, нову машину собі пригнав, а жінка його губи наколола. Та губи наколоть, що за та хуйня. От машина нова, откуда бабки? Ми зарабатуємо почти одинаково. Так він же ж пивний ларьок відкрив. Може, і нам пивний ларьок відкрив, а ти нам бабки взяти, так давай у кума займемо. А ти думаєш, він нам займе, блядь? Він уже піднявся, він хуй нам займе, блядь. А так от, да, блядь, великі бабки, блядь, портять людей, блядь. І так от вони і стають підарасом. Наливай по 50. От так от.
Це так працює міністерство?
Да.
А ще, от чого не хватає реально, це міністерство волонтерів. Ну прикинь, скільки донатів, скільки зборів проходить мимо цих дурачків.
Я тобі взагалі завжди казав, що дурачкам жити легше. Вони депутатами стають, міністрами.
Хотя сейчас подсказал им, получается.
Та ну, нічого страшного, що. Так, блядь, вони не воспользуються, Сус.
Так давай і ми збір відкриємо. Мільярд доларів, щоб оцей дурачок, який предложив цю ідею про міністерство повернення українців, уїбав за кордон вместе со своєю ідеєю і не вернувся.
Сус, у нас є більш важливіший збір.
Який?
Да. Сейчас узнаєш.
Що, серйозно?
Да.
Важливіше, ніж це?
Да.
Є таке?
Да.
Нічого себе.
Дорогі друзі, ми відкриваємо з Сусом збір на Mavic T3 для добровольчого батальйону «Вовки да Вінчі».
Ціль зібрати 150 тисяч гривень. Лот у нас сьогодні дуже цікавий.
Моя курточка кожана вообще, если кто-то не вірить, що вона кожана, пожалуйста. Ось сьочки, палим, дивись, і вона не горить.
Що інтересно, ця курточка знімалась і в нашому серіалі, і в наших роликах, і Петя знімався в ній. Ну, він в ній сидів.
І знімався. Коротше, 150 гривень, шаг.
Шаг, тому що 150 тисяч треба зібрати. Тобто 150 тисяч людей по 150 гривень, це, ну, я погано считаю, ну, короче.
<laughs> Ну, коротше, дорогі друзі, дрончик потрібен був уже на вчора.
<laughs>
Поэтому, будь ласка, давайте швидше зробимо цю добру справу, допоможемо нашим хлопцям. В першу чергу це потрібно нам, щоб ми... Ой, щоб підари, блядь, не дійшли до Покровська ніколи в житті і вернулись нахуй, откатились до себе в піздаватізм.
А на курточці ми залишимо автограф. Можемо на спині, а якщо не хочете, щоб, ну,
Курточка плюс-мінус на мене. Просто, ну, вона на мене прям не застібається просто. Хто не такий пузатий, буде носити, блядь, ну прямо отлично.
плюс відкрий секрет, в кармані прила семечка.
Да, не їжте її, пожалуйста, не наступайте на ці граблі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте скоріше це зробимо, люди.